Ну а зараз надаю інформацію, де ми беремо ці електровелосипеди. Електровелосипеди з Німеччини. Ось вони. Нам привозить пан Дмитро зі славетного міста Нововолинськ. Номер телефону я вам залишу під цим оглядом. Перший буде пана Бориса, який зі своїми дітьми та онуками продає велосипеди та електровелосипеди. Другий буде пана Дмитра з Нововолинська. Ці електровелосипеди надала мені відома українська компанія. Вона привезла їх, звісно, з Китаю, тому що більшість велосипедів, які продаються в Україні, все ж таки з Китаю. Привезли їх під знаком преміум якості. Що це таке, розповім трошки пізніше. Електровелосипед теж від відомої української компанії. Ціни зараз я все розповім. І цей від пана Дмитра з Нововолинська. Кому буде цікаво, телефонуйте йому напряму, бо в нього є і самокати, електровелосипеди, ровер, як він каже, дуже в величезному асортименті. А я починаю з того велосипеда. У кожного підприємця є свої секрети. Ці секрети напрацьовані роками. Десь він бере електровелосипеди, десь купує мотоблоки. Інший підприємець навіть не здогадується, що він може купувати в його місті таку чудову техніку. Або людина, що живе в Нововолинську, навіть не здогадується, що там є пан Дмитро, який продає ці чудові електровелосипеди, він їх називає ровери, які привозить з Німеччини. Тому я надаю номер телефону у своєму огляді під оглядом. Кому потрібно, дивіться і замовляйте напряму. Він надає мені їх на реалізацію. Попередньо я залишив номера телефонів чудової родини, де дідусь разом з синами і онуками ремонтує і продає велосипеди. І усіх інших власників і постачальників я запрошую на свій канал, де я безкоштовно прорекламую їх товар і надам інформацію, де глядачам краще придбати. Хочуть в нас, будь ласка, ось ціна, ось велосипед. Хочуть у Дмитра, будь ласка, телефон до Дмитра. Хочуть, наприклад, у пана Бориса або ще в якійсь компанії, будь ласка, я все надаю, нічого не приховую. Тож почнемо. Мої глядачі надають поради, каже: Віталій, візьми магнит і приєднай до рами. Рама, якщо магнитить, значить залізна, якщо ні, то алюмінієва. Велосипед Discovery, їх, здається, два штуки пан Дмитро надав, 36 900. Достаю чарівний паперець, читаю.
Велосипед має потужність двигуна 250 Вт. Акумулятор літій-іонний 36 вольтів 8 ампер годин. Такий велосипед знадобиться для людей з зайвою вагою, або для дівчат, або для літніх, для того, щоб не перекидати ногу через раму. Але увага! І велосипед зроблений для Європи, мабуть, в Китаї, а може в Європі. Звичної ручки газу для нас тут немає. Для того, щоб він поїхав, треба прокрутити педалями. Плюс чи мінус вирішувати вам. Наступний електровелосипед теж з Європи від пана Дмитра, де складається рама. Магнит теж пристає. Огляди не буду робити. Це огляд для того, щоб ознайомити вас з товаром та номерами телефонів наших постачальників. Товар штучний, всього один велосипед, новий з Європи. Подивлюсь, як він у нас називається, і скажу його технічні дані. Потужність двигуна 250 Вт. Акумулятор 36 вольтів, 6 ампер годин. Акумулятор, здається, літій-іонний. Да, літій-іон. Іду далі. До вашої уваги справжній фетбайк з Європи, але рама не алюмінієва. Літій-іонний акумулятор 24 вольти, 7,8 ампер годин. Потужність двигуна 250 Вт. Ну, як на мене, трохи слабенько. Теж немає ручки газу. Рухається, коли прокручуємо педалі. Ціна 49 200. Як на мене, трохи завелика, але є шанувальники. Мені дали на реалізацію, знаєте, дарованому коню в зуби не заглядають. Підходимо до електровелосипеда від нового бренду Well Tokyo. Угу. Ну, точно не залізний. Акумуляторна батарея знаходиться в самій рамі. Що у нас тут показують? Акумулятор 48 вольтів, 12,8 ампер годин. Ну, пишуть це одне. Дивимось далі. Двигун 350 Shimano, двигун Bafang. Цікаво. Кому цікаво, загуглити, бо я ще не ознайомився. Ціна 56 700. Маємо декілька штук. Компанія щойно з'явилась на ринку і хоче презентувати свій товар як якісний, що зроблений в Китаї для Європи. Хочу повірити, але треба провірити. Перевірю спакування коробки і поділюсь з вами, що я там побачив. Ходить я по ньому не ходив, але ножиком трохи відрізав. Покажіть, як запакований всередині велосипед.
Ось таке пакування для того, щоб не побився, не подряпався навіть кожний щиточок. Зібравши велосипед з цього пакування, якщо, наприклад, ви десь замовили в якомусь інтернет-магазині або іншому магазині, який має виставкову площадку, велосипед Торонто в коробці, що ви отримаєте? Ви отримаєте велосипед без звичної для нас ручки газу або навіть без пелюстка. Вона знаходиться в цій коробці. Ось бачите, в цій коробці знаходяться педалі, зарядний пристрій, невеличкий комплект ключів, інструкція англійською мовою і ручка газу, яку треба самостійно встановити. І у вас вже буде велосипед, звичний для нас, з ручкою газу. Але цю операцію ми робимо в нашому магазині «Планета Залізяка». Тож нагадую, якщо ви бачите електровелосипед, бувший в використанні або новий з Німеччини, або з Європи, у них 100%, ну, нехай буде 99%, немає ручки газу, звичної для велосипедів, що продаються в Україні. І це наштовхує на думки, що вони більшістю зроблені в Китаї для Європи, згідно європейського законодавства та норм якості, що, на жаль, на сьогодні набагато краще, ніж в Україні. Тому в Україні ми бачимо велосипеди трішечки гірше, і вони мають звичну ручку газу для нас або пелюсток. Тому, коли шукаєте електровелосипед, така ручка газу, яка в комплекті йде, це перший показник якості. Ну а як насправді, подивимось далі. Ця фірма з'явилася нещодавно на ринку, фірма Well, модель Торонто. Так. Може тут? Ні. Ніде не магнитить. Буду надіятися, що рама алюмінієва. Ну да. Легенький велосипедик. Він, мабуть, підійде як і чоловікам, так і дівчатам, для того, щоб високо не перекидати ногу, а також для тих людей, які мають зайву вагу, а також мають проблеми зі здоров'ям. На диво маленьке сидіння, яке зазвичай є проблемою, поки що не створює проблем. Але, дай Бог, перевіримо. Електровелосипед має літій-іонний акумулятор. Так, показник є. Що про нього пишуть? Well Toronto, двигун 350, більш нічого не вказано. Акумулятор 36 вольтів, 12,5 ампер годин, літій-іонний. 37 тисяч гривень. І дуже схожий на нього електровелосипед від відомої компанії, що в Україні вже давно. О, рама не алюмінієва.
Почитаємо, що у нас тут. Електровелосипед. Лайкбайк. Двигун 250, акумулятор 36 вольтів, 10 ампер годин. Маємо кошика, десь піти в ліс, назбирати чорниці тощо. Ручка газа. Ага, пелюсток. Ручка газа присутня. Ну, звично нам в Україні. Ціна. Ціна 27 900 на сьогодні в нашому магазині «Планета Залізяка». Дякую компанії, що надали на реалізацію. Підходжу знов до електровелосипеда Discovery. Магнитить. Так. Все з заліза. Електровелосипед з Європи надав пан Дмитро. Немає звичного для нас газу, немає пелюстка. Електровелосипед зручний, але відчувається, що дійсно якість в нього є. Але для нас все-таки незвично, що немає ручки газу. Для того, щоб рушити з місця, потрібно прокрутити педалі. Але цей електровелосипед підійде для дівчат, жіночок, старших дядьків і людей, які мають проблеми зі здоров'ям, не можуть високо закинути ногу. Ціна його 36 900, але ціна, я думаю, не підійде. Але нагадую, дають мені під реалізацію, тому я виставляю, надаю ціни, бо дарованому коню в зуби не заглядають. Тому, кому цікаво, будь ласка, заходьте на сайт Zarya.ua, купуйте. Або якщо ви побачили ці моделі, аналізуйте в мережі інтернет і шукайте, де дешевше, і обов'язково замовляйте. Лише не давайте завдатків, тому що можна потрапити до лап шахраїв. Я вам надав ціни на ці електровелосипеди, що можна вже придбати на початку сезону, для того, щоб поїхати десь за ягодами, по гриби або в магазин по сітро. Моя маленька, бач, сьогодні я вже без пальто. Я нарядний, як нова копієчка. В шафі знайшов сорочку, якій вже більше 10 років. Мабуть, ще десь з весілля висіла. Мабуть, у кожного з моїх глядачів, запасливого господаря, така теж є, яка ще з весілля висить і їсти не просить. Потрібно все ж таки подивитись. Ніколи не розкладав я ці рами. Що це за велосипед такий? Легенький. Спробую педалі. Ага, педалі отак от складаються, да? З цієї сторони. Так, ось так. Скласти один, два. Стоп. Що це все? Дивно. О, мабуть, треба колеса так скрутити ще. Ага. Склав велосипеда.
О, і поклав в машину. От би та війна скінчилася, був би мир, була б наша перемога. Поклав багажника до машини і поїхав на море. Поїхав на море до Одеси, взяв цього велосипеда і катаюся. Бо машиною всюди не проїдеш і не та насолода. Я думаю, цей велосипед все-таки для великих міст, для людей, які люблять подорожувати. В нашому маленькому містечку, мабуть, все-таки буде користуватись попитом саме ця модель. Бо цей велосипед для подорожей.